Війна триває, і наші захисники потребують підтримки. За майже півтора року боротьби волонтерами стали люди найрізноманітніших професій, а мільйони для ЗСУ збирали зовсім юні українці. Ми ж вирішили озирнутися назад і поцікавитися, як упродовж великої війни перемогу наближала місцева влада у громадах Волині, обрана людьми та із більшими для цього можливостями. У наступному сюжеті розкажемо, скільки витратили на допомогу армії у Луцькій міській раді.
З перших днів повномасштабного вторгнення й донині Луцька міська рада не перестає підтримувати наших захисників обладнанням, технікою та іншим необхідним для нашої перемоги. Міський голова Ігор Поліщук пригадує перші дні після 24 лютого. Каже, ситуація потребувала максимальної згуртованості та швидких рішень. Тим більше, що запитів від військових було дуже багато, а придбати це за бюджетні гроші було не так просто.
В наших працівників в мене теж виникла ідея, щоб ми в такий важкий для країни час збирали одноденний заробіток і найбільш гострі потреби наших військових за ці кошти закривали. Тому що на той час не було зрозуміло, як з державний бюджет, чи проводити тендери. Тендер – це довга процедура.
Безпілотники, тепловізори, автівки, форма – все це потрібно було на вчора. Тож у такий спосіб працівники Луцькради та міських комунальних підприємств зібрали понад 18 мільйонів гривень. Міський голова перерахував на спецрахунки для ЗСУ майже півмільйона гривень зі своєї зарплатні. Цю традицію у міській раді зберігають і донині. Збір одноденного заробітку проводять щомісяця. Він включає заробітну плату, доплати, надбавки та премії.
За ці кошти придбано понад 40 автомобілів, за ці кошти придбано бронежилети. Дуже актуальними були бронежилети саме під час перших місяців повномасштабного вторгнення. Тепловізори, одяг, взуття для військових, старлінки, інше обладнання.
Спрямували на підтримку наших захисників і бюджетні гроші Луцької громади. У 2022 році це понад 30 мільйонів гривень. У цьому році вже виділили два та передбачили ще майже 50 мільйонів. Особлива увага, каже міський голова, до бійців волинських підрозділів, зокрема 100-ї бригади територіальної оборони. Після того, як військові відправилися на схід, потреби зросли, відповідно, збільшилася й допомога.
Автомобілі, квадрокоптери, в тому числі квадрокоптери з тепловізорами, тепловізійні монокуляри, рації, багато іншого військового спорядження туди відправили.
Але запитів від військових не меншає. Це війна, і серед техніки, особливо машин та дронів, є втрати, тому запаси слід поповнювати постійно. Нещодавно міськрада закупила ще 90 дронів. Вони вже відправилися на розподіл у Генштаб та на передову.
Найближчим часом придбати Щонайменше 30, можливо 40 квадрокоптерів для того, щоб їх в подальшому передавати. В цілому з бюджету за весь цей час було виділено більше 120 мільйонів гривень для підтримки Збройних сил України, для наших військовослужбовців.
Частина грошей – субвенція для військових частин на матеріально-технічне забезпечення, ремонти, інженерно-оборонні споруди. Решта – це необхідне обладнання та спорядження. Зокрема, 120 квадрокоптерів та більше 30 тепловізорів. А ще десятки зарядних станцій та засобів зв'язку, амуніції, військового одягу, тактичних рукавиць, рюкзаків. Закуповували також різного роду інструменти, бензопили, саперні лопати, подовжувачі і не тільки. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.